Хто, кому, скільки і за що? Як Євросоюз дав Росії заробити на продажі пального? Скільки Путін витратив на погані ракети із КНДР? Усе це будемо проговорювати з нашим гостем, політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаємо у нашій студії.
Тарасе, вітаємо!
Доброго дня.
Раді бачити.
Доброго дня. Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Будь ласка, Катю.
Я доєднаюся до вас, да, на цій нашій зоні.
Так, колеги, панове, пані та панове, у нас насправді є опитування, тому те саме питання я хочу і вам, Тарасе, поставити, якщо дозволите. Що думаєте про мюнхенський сценарій для України? У нас три варіанти: або обирайте один із них, або свій варіант. Перший – це такого не буде. Другий, можливо, якщо Трамп очолить Сполучені Штати Америки. Або третій – це політична вистава від Фіцо і не більше.
Ну, третє, скоріш за все.
Політична вистава? А навіщо він це робив?
Да.
Для кого це? Хто цільова аудиторія?
Ну, дивіться, Фіцо це ж такий, в дійсності, така людина, який більше говорить, ніж робить. Тому що, ну, у нього є обов'язкова програма, яку треба відпрацювати. А так, він же не забороняє вантажі, наприклад, вести вантажі через Словаччину, в тому числі військові, як це заборонила, до речі, Угорщина. Ну, наскільки мені відомо, там співпраця ВПК Словаччини і українська аж гай гуде. Йде так, що і заводи будуються, і ремонтуються, гроші заробляються. Ну, Фіцо, ну, треба відпрацювати, от, ну, відпрацював і все. Це ж такі люди, знаєте, коли потрібно, вони раптом знаходять причину для того, щоб пояснити, чому вони так говорили, і зробити так, як слід.
Пане Тарасе, ну це окрема тема для розмови. Я розумію, що ми про це теж маємо поговорити, але, наскільки я пам'ятаю, то люди не підтримують цю всю риторику, а Фіцо продовжує повторювати наративи Кремля. І будівництво тих самих заводів – це приватні структури, приватні ініціативи. А наскільки під Фіцо може захитатися?
Ну, так, військова справа це завжди напівприватна історія, так що технології військові, вони всі контролюються, це так просто не працює, цей ринок. Да.
Угу. Але ми говоримо про європейське виробництво. От, наприклад, Путін купляє північно-корейське. А що він купляє за якістю, за такі гроші?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що питання не... Я не виключаю, що в те, що ми вже бачимо снаряди, це вже нове виробництво. Скоріше за все, росіяни дали корейцям, ну, північним корейцям гроші, технології, сировину, а китайці могли дати обладнання, а ті могли загнати на заводи, ну, там, припустимо, 100 тисяч людей. Для них це невелика. Тому вони якраз активно модернізують свої ВПК, якраз під радянські калібри, якщо можна звернути увагу, там ракети якісь там роблять. Я не виключаю, що шахеди вони зможуть зробити, засвоїти це виробництво. Це їм, в принципі, дуже цікаво, тому що їм потрібно модернізувати армію. Тому можливості є великі в дійсності. Ну, принаймні на тому технологічному рівні, який зараз існує в Ірані або в Росії, я думаю, що корейці потягнуть багато чого.
І от, да.
А коли КНДРівці з'являються на полі бою, це тому що, ну, за решту Головне, що віддали, це снаряди, скажімо, і ракети, і трошки залишається, то візьміть чийці.
Ні, а я думаю, що там щось більше було дано, або ядерні технології, або мініатюризація ядерного снаряду. Чому? Тому що, ну, мало, наприклад, от часто ми чули, от вони там випробовують ядерну бомбу, так? Але ж це просто, ну, уявіть собі, це приблизно такі велика куля, зазвичай така вагою приблизно 5 тонн, так? І там просто випробовується, чи працює твоя конструкція. Для того, щоб зробити, наприклад, невеличкий боєзаряд, який можна в ракету покласти, там зовсім інші технології потрібні. Ну, там ходять чутки, що вони взагалі підводний ядерний човен роблять. Це росіяни тільки вміють. Китайці, що, до речі, не вміють це робити, вони дуже хотіли б це робити. У росіяни такі технології. Тому я не виключаю, що в обмін на ці 10 тисяч людей багато чого іншого було передано корейцям. Є, може, щось по ракетній техніці, що цікаво. Там, наприклад, в бік Японії пульнути, або в бік США. Тобто там багато чого було зроблено, тому що це достатньо ризикований в дійсності крок і для Кім Чен Ына, і для Путіна був зроблений. Тому що це відкрита вже, ну, очевидно всім, Третя світова війна. Тому що до цього було зрозуміло, то там тільки фахівцям, що те, що відбувається в Україні, це вже Третя світова війна. А тепер всьому світу зрозуміло, якщо втягується чим більше країн в конфлікт Росії та України, це вже Третя світова війна.
О.
Ну, вже і Північна, і Південна Корея не пасе задніх вже є ініціатива, да.
Ну, тому що, а я вам скажу, якраз от те, що дуже серйозна ситуація, те, як на поведінку Південної Кореї. Тому що Південна Корея не хотіла Україні допомагати в військовому плані. Вони посилали, що у них там законодавство, щось там заважає, там, то таке, знаєте, це завжди, коли не хочеш щось робити, одразу ж знаходиться 150 причин. А те, що вони заворушилися, якраз говорить, що ситуація серйозна. Вони розуміють, що зараз Кім Чен Ын може обкатати власну армію. Він проводить модернізацію власного ВПК. А там, ну, для прикладу, хто не знає, від кордону КНДР до Сеулу взагалі-то 30 кілометрів. Там просто з артилерії можна обстрілювати Сеул, якщо дуже захочеш. А якщо вони ще там дронами навчаться керувати, новими тактиками, які можуть їх навчити росіяни, і багато чого іншого, це зовсім буде інше питання. Тому тут якраз є час <laughs> з ними виходити на співпрацю.
Окей, Тарасе, ви сказали, що очевидно для всіх, що це Третя світова. А хто це всі? І наскільки дійсно очевидно? Окей, ми в Україні вже кажемо, дивіться, вже долучається стільки сторін, які точно вказують на те, що це Третя світова. В Сполучених Штатах мають сумніви або занепокоєння, кажуть. Ми дуже занепокоєні ситуацією.
Зачервоніли лінії.
Давайте так. Ну, коли, знаєте, почалася, наприклад, 1 січня, точніше, 1 вересня 39-го року у Сполучених Штатах Америки теж писали, що почалася німецька-польська війна. Ніхто на той час не писав, що це світова. Це потім за наслідками було ж зрозуміло, скільки ці країн було втягнуто. Ну, дивіться, зараз ми повинні розуміти, що до 5 числа ніякої реакції не буде.
Тому що вони будуть удавати, що начебто взагалі нічого не відбувається, як в тому старому анекдоті, це проклята неопределенность, там, да, знаєте той анекдот. Ось вони будуть удавати, а після п'ятого там може бути реакція.
А європейці теж на низькому старті, вони чекають?
Ні, вони, да, вони без американців нічого. Ну що європейці, там дві країни. Хто дасть, ну, від нас, да, ні, Франція та Британія, вони Storm Shadow і виробляють і це.
Франція, Німеччина мається на увазі? Ага.
Ну і може бути, ну не знаю, чи є крилаті ракети у шведів, я поки що не чув, що у них там щось серйозне є. Ну, Тауруси, німці сказали, що не будуть давати. Тому тут цікава буде реакція, тому що це очевидна ескалація. Оце перехід за червоною лінією, тому що повністю зруйнована вся політика, конструкція Байдена, яку він будував, що не повинні залучатися інші країни. А українська влада правильно говорить, тикає, а от корейці вже тут, а тут, а європейцям показують і так далі. Залучення третьої країни, все, це розширення конфлікту. Тому вони не будуть це демонструвати до 5 числа точно. Після 5-го можуть бути нюанси.
А це справжні червоні лінії? Чи такі самі червоні лінії, як у Російської Федерації? Не перетинайте цю червону лінію, перетнули.
Ні,
Ну добре, наступну не перетинайте.
це ескалація. У них це вже класична ескалація. Це навіть, ну дивіться, навіть вже Байдена вже лають всередині країни, навіть його прихильники, що абсолютно ялова політика, як на Близькому Сході, як і по Україні, затримка з допомогою. Ну, Зеленський правильно там виступив, вже не приховує. Там проголосували тільки
10% із обіцяного.
Так, буквально сьогодні.
10%. Тобто сам, коли Зеленський виходить, що говорить, ви балаболки і тріщотки, так? Або і коли ви почнете відповідати за свої слова. Чому? Тому що це страждає якраз авторитет Сполучених Штатів Америки, а не наш авторитет. Тому що ми є постраждалою стороною в даному випадку. І це правильна позиція, тому що добре, що деякі рухи є, знаю, що вони готові виділяти гроші на виробництво нашої зброї. Ми повинні теж брати ресурси там. До речі, у корейців гарна електроніка є, і у японців теж гарна, тому що в прив'язки до Північної Кореї завжди треба пам'ятати, що Японію, там вона ж теж ні, там гроші, там військові технології.
І Японія вже дає нам гроші.
Нам технології цікаво. У нас ракети то вміємо ми робити, слава Богу, що не розучилися, індустріалізацію настільки не провели. А з електронікою погано. Нам потрібна електроніка, яку можуть, наприклад, надати Північна Корея, Японія, наприклад. Я думаю, що в якості їхньої електроніки ніхто не сумнівається, да, ну, Південна мається на увазі, і так далі.
Південна Корея.
Тому нам потрібно, звичайно, що бути частиною ВПК і Сполучених Штатів Америки, і Південної Кореї, і Японії. Тоді нам, в принципі, байдуже буде, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки.
Ну і питання далекобійне тут же постає.
І дивіться, це не далекобійне.
То, да.
300 кілометрів – це ж не далекобійна зброя. Це якраз по класифікації світової, це ракети малої дальності. 300 кілометрів – це ракети малої дальності.
І коли нам починають говорити американці, що на 300 кілометрів вам не треба, бо аеродроми перенесли, ну так дайте на 1000, в чому проблема? У вас і на 2000 є. У нас там часто теж обурюються. Ну от, це ж смішно вимагати від них томагавки. Що значить смішно? Вимагати, звичайно, треба. Вони і Хаймерса не хотіли давати, вони не хотіли і ці гармати давати, і літаки не хотіли давати, бо це ай-яй-яй, яка буде ескалація. А використовувати зброю на території Росії, що в 23-му році це взагалі було табу. Я пам'ятаю, який був скандал, коли бельгійські гвинтівки були використані цим РДК на території Росії. В 23-му році, тільки рік тому. А зараз, вибачте, зараз ми сперечаємося, дотискаємо, щоб ударами було по їхній території.
Я зараз згадую, дійсно, тоді гвинтівки наробили галасу
Як палають спиртзаводи, да?
Так, да.
просто на рівному місці.
А чому? А чому? Тому що українці почали свою зброю, що робили.
Ага.
А своєю можна.
Ні, а це теж ви повинні розуміти, як голова на Заході побудована. Якщо ти сам собі допомагаєш, то й тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, для тебе є дуже пафосні промови, підтримка, плескання по плечу, да, а потім співчуття в концтаборах.
Занепокоєння.
Там, знаєте, як говорять в таких випадках, як в Ізраїлі, говорять, краще нехай не люблять державу Ізраїль, не співчувають євреям в Освенцимі. Те саме повинні ми діяти. От коли ці СБУшники почали штампувати дрони і виносити НПЗ, який крик був, що, виявляється, НПЗ це з частини цивільної інфраструктури.
Ага.
Нічого, продовжили вибивати. Росіяни зараз не можуть експортувати нафтопродукти. Да?
До речі, щодо того неможливості експортувати продукти. Тут аналітики зібралися і дійшли висновку, що власне пальне російське, воно і фінансує війну. Ну тобто, що мається на увазі?
Так воно і є.
Принаймні ті кошти з купівлі-продажу допомогли Росії триматися 1,5 роки щонайменше цієї війни, яку вони розв'язали проти нас. От і виходить, що є санкції, вони наче окремо, а є, продовжує залишатись залежність. Можливо, вона зменшилася в своїх обсягах, але тим не менш залишається. Що це? Це такий проміжний етап, а далі повноцінна незалежність від російських енергоносіїв. Чи що ще має статися?
А це якраз політика діючої адміністрації Байдена до цього призводить. Тому що вони ж заборонили експорт, обмежили експорт американських нафти та газу на зовнішні ринки та з Канади. Байден, коли прийшов до влади, він зупинив нафтопровід Кістоун, який давав можливість з Альберти, є там така провінція, експортувати нафту на Тихоокеанське узбережжя. Було зупинено, просто він своїм указом зупинив. І через це купується зараз нафта якраз в Росії і Ірану. Чому, коли Трамп говорить, що готовий знизити ціну, а він як? Він просто знімає всі обмеження.
До 50.
Він знімає всі обмеження на експорт там, з Техасу, газу і все інше. Він відкриває кран, і все тоді падає ціна, як було при його президентстві. Тільки так тоді у росіян будуть проблеми з експортом з їхньої нафти, тому що вона, в принципі, нікому не потрібна вже буде.
Як і у Ірана в тому числі. Тому у нас така, знаєте, подвійна політика. З одного боку, підтримка йде Росії фактично, коли не дають їй можливості через це такі санкції, щоб вона не розпалася там, да? Така політика подвійних стандартів. Тому що в дійсності можливості для переходу на інші джерела вже давно минули. Перехідний період, коли в Індію експортувалася нафта, там перероблялася, потім нафтопродукти везли в Європу. Ну добре, рік це триває, ну добре, два. За 2 роки отак от можна знайти можливості по-іншому, тому що нафти і газу в світі, в принципі, повно. Відмовитись від російського збагаченого урану, наприклад, від компанії «Росатом», так важко. Це фактично неможливо зробити там протягом 10 років, тому що і гроші треба інвестувати, там цілий консорціум треба робити, і технології ядерні так просто немає в відкритому доступі і так далі. А щодо нафти та газу, це вже політика країн, які так думають, а раптом українці здадуться, так? А потім будемо торгувати, як ні в чому не бувало, з росіянами, як це було от після 2008 року, коли вибачили фактично анексію Грузії.
Хоча вже і певні європейські країни демонструють, що можна відмовитися і від російського газу, і <clears throat> навіть від палива, від бензину того самого. Да? От Нідерланди, як приклад, це ж про щось говорить, але так чи інакше, наче у заручниках тримають. І от питання, хотілося б знову повернутися до НПЗ, до того, що палає на території Російської Федерації. Буквально от невеличкий коментар. Є така думка від генералів західних, що Росія зараз використовує зброю, яку купляє у тій вісі зла, тому що у них є ще запаси і їм є чим воювати вдовго. Ви погодитеся з цією теорією?
Ні, не слід недооцінювати росіян, звичайно. Звичайно, що, ну, дивіться, ми все рівно повинні розуміти, що війна це коштує дорого. Одна справа, коли ти використовуєш запаси, які є вироблені ще в радянські часи, тобто це умовно безкоштовно тобі дісталося. А інше, коли ти за валюту, тому що ж Північна Корея не безкоштовно це робить, 5 мільярдів – це 5 мільярдів. У росіян є труднощі в економіці, це можна вже бачити. Дві причини – це паливо, дефіцит дизельного палива. І наступна причина – це дефіцит добрив. Вони в дійсності зараз основні гроші не на нафті заробляють, а на добривах. Да, тому що вони зараз, оскільки не продають газ, він у них дешевий, вони все заганяють зараз виробництво там аміаку і добрив, і маржа на добривах вища, ніж на нафті, тому що китайці крутять руки, індуси теж крутять руки, вони там вже не так просто з розрахунками.
Добре. Ага.
Індуси взагалі найцинічніше поступили. Вони у них купують за рупії, а коли була навіть можливість, Центральний банк Індії надавав можливість проводити прямі торги рубля і рупії в Москві.
Ну просто, ну, так, не дійшли у нас руки. <laughs> Руки там, а що робити з рупіями?
Окей.
Це ж у тебе, коли масив рупій, ти ж повинен їх продати. Да?
А вже ж використовувати їх.
Найкоротший шлях — це напряму рублями. А говорять, ну, не можемо. От, не.
А кому вони потрібні, да, ці фантики? От, до речі, я ще хотіла запитати ще про БРІКС, і про Індію, і про валюту.
Давай спочатку привітаємося з нашими глядачами в Ютубі, які зараз долучилися до нас.
А, звісно.
Ми вітаємо вас. Ми на рекламі наразі. Це означає, що можемо поспілкуватися в Ютубі для наших глядачів в Ютубі. Дякую, що ви з нами.
Доєднуйтесь.
Продовжуємо обговорювати.
Пишіть коментарі, ставте запитання нашому гостю, будемо зачитувати, відповідати і продовжувати спілкування.
До речі, так.
Нам пишуть.
Так, до речі, так.
Є щось особливе?
Я навіть вже... Є вже декілька питань. Давай я зачитаю і на деякі з них Олексій Харламов, наприклад, пише.
Ага.
Чому скрізь Європи продають продукти російські, майже санкції не працюють? От. Ну, я так перефразую, якщо правильно зрозумів, чому відбувається така ситуація, що в Європі ми можемо знайти російські продукти, чи пов'язано це з тим, що санкції просто не працюють?
Ну, не всі продукти можна знайти.
Що, балалайки?
Є ще можливості, наприклад, по металургії вони ще не били сильно по їхній. Санкції запроваджували спеціально так, щоб теж не обрушити економіку Європи та США. Тобто вони дивилися, що можна отак от відмовитись без будь-яких проблем, а далі вже дивитися по обстановці. Вони деякі санкції повертаються, деякі підтримують, ну, тому що щоб у них економіка працювала. Тут ми повинні розуміти. А все інше, шановні, це таки в наших руках. Чим більше буде наших дронів, чим більше ми будемо довбати по їхній території. Ну, наприклад, це є, от, як я говорив, виробництво добрив. Ну, є чудове підприємство «Тольятті Азот», яке виробляє аміак. А аміак це використовується і для вибухівки, і для добрив. Це ми теж повинні розуміти.
Ну, Тольятті там же ще і машинний завод.
Да, ну, в Тольятті, да, КАМАЗи і все інше, там багато, ну, це Татарстан дуже таке, Татарстан і Башкортостан, в дійсності, дуже розвинуті промислові регіони, там в дуже гарному стані промисловість, вони за нею слідкували, вони нею опікувались, там хімічна промисловість, дуже багато підприємств, які там каустичну соду, наприклад, виробляють, яка використовується в тому числі для виробництва вибухівки і так далі.
Хто знає, що там ще, да. Угу.
Тому це залежить від нас, шановні, тому що ніхто не буде більше напружуватись для власної безпеки, ніж українці за себе повинні в першу чергу
А на нас
Ну, це знов таки ми
напружуватися.
не образять?
повертаємося до тієї формули, що якщо ми показуємо свою силу і розвиток, то нам тоді і допомагають.
То,
І от тоді, повертаючися, я знов таки хочу про БРІКС про це запитати. Чи вдалося Путіну створити цей новий клуб по інтересам і заручитися підтримкою? Чи це були, скажімо так, перші якісь спроби обмалювати нові альянси?
ну, давайте так. Путін дуже хотів, але йому не дали, тому що все рівно головним стейкхолдером є Китай. І, звичайно, що так, ну, для церемонії показувало, що Росія, але все рівно головними там є зовсім інші люди. Вони не, не показували. Я впевнений, що якусь там, наприклад, структуру клірингову для взаєморозрахунків вони могли створити, але вони це не робили в Росії для того, щоб не показувати, що Росія тут має якусь вагу. Ну, в Казань приїхали, приїхали, досить з тебе, а ми там в Китаї чи в Бразилії можемо це оголосити. Так, у них в дійсності є там економічні, в першу чергу, претензії, але вона поки що не структурувалася в конкретні речі. Вони там банк намагаються створити, аналог МВФ, скоріш за все, зможуть створити.
Там схожа історія про відмивання коштів, да, які заблоковані, вони не можуть їх розблокувати, тому вони вирішили банк створити.
Ну, там да, багато в чому так, вони будуть це намагатися робити, але головним бенефіціаром все рівно є точно не Росія, а Китай.
Угу.
Окей, а от тим іншим гравцям, їм Росія для цього взагалі потрібна? Ну, вона, окей, вона в списку.
А за великим рахунком ні.
А тоді, чи можуть вони домовитися без Путіна, без Росії взагалі?
Можуть домовитись, тому що Росія, ну що, Росія – це слабка ланка, а знаходиться під санкціями, токсична. Так, вони можуть ще заробляти на обходи санкцій над нею, але ну все інше, ну та сама Бразилія, Китай, все інше, ну все ж таки економіки, які не знаходяться під санкціями, ну мають гарні стосунки з Заходом, ну і так далі. Так, вони мають претензії економічні, які вилізуть все рівно в якийсь економічний військовий конфлікт, але поки що не зараз.
Як Олександр Преподобний полюбляє запитувати у людей для свого інстаграм-каналу або тікток-каналу, та red flag для інших партнерів російських існують? Ну, наприклад, Росія починає зближатися з КНДР, і Китай на це дивитиметься, ну, дивно, бо для них це неприйнятно, скажімо. Є такий момент?
Ні, ну там дивіться, ми ж повинні розуміти, що Китай теж не повністю контролює КНДР. Та ми теж не повинні думати, що там такі стосунки, незважаючи на те, що там 70 чи 80% товарообігу на Китай приходиться, там все рівно такі, не таке, знаєш, ти зателефонував і сказав, він зробив так. Кім Чен Ин теж, ну, ж не ідіот. Там, да, це, я думаю, це, знаєте, як Лукашенко в Кубі, що помножене на східну специфіку. Там, він там торгується, да, скаже, ну, будете так поводитися, піду зараз з американцями домовлятися, будете там, я потім з Кореєю, з цими з своїми одноплемінниками буду домовлятися.
Хитро зроблений.
Він там крутиться, як може, будує свої ракети, і потім, ну, що ти мені скажеш, у мене теж у вас ядерні ракети є, і у мене ядерні ракети є. А раптом ця ядерна ракета в інший бік полетить і так далі.
Вітром <laughs> надує.
Там торгівля йде на всьому. Чи там постійно торги йдуть, постійні торги, постійно розпасовки, дають ресурси йому. Ну, по суті, Кім Чен Ин, ну, він так може, знаєте, півтижня бути проксі Росії, а півтижня може бути проксі Китаю, припустимо, так? Стріляти в бік Японії, припустимо, чи в бік Гавайських островів ракетами, лякати американців, наприклад. Китайці скажуть, що ми тут не до чого, це взагалі це корейці, ми начебто їх не контролюємо. Це такі проксі-сили, які Китай в першу чергу використовує для торпедування міжнародної все ж таки системи права, яка склалася після 45-го року.
Угу.
Є ще запитання від наших глядачів. Франко питає, як працюватимуть санкції після, скажімо, обрання Трампом? Посиляться чи ослабнуть, як вважаєте?
Дивіться, у нас забагато уваги приділяють те, що говорить Трамп, і те, що говорить Камала Харріс під час виборчої кампанії. Не слухайте взагалі, це не має ніякого стосунку ані до вас, ані до мене.
Їх важко не чути.
Да, ну, послухайте, це вони не вам говорять.
Окей.
Ви не їх виборець, і вам, і на мою думку, їм плювати, і на вашу, вибачте, теж плювати, тому що у них є виборці там. І вони говорять, вони говорять в логіці, яка зрозуміла їхньому виборцю.
Від наших голосів їхня політична доля не зміниться.
Коли Трамп говорить, ми скорочуємо витрати, це в логіці республіканців, так, і вони розуміють, про що вони говорять. Ми ж не живемо в їхньому контексті. Ми не знаємо, що він має на увазі в дійсності, про що йдеться. Далі, невідомо, що буде робити Трамп, але точно відомо, що він зробить. Те, що я вам говорив, він зніме всі обмеження на нафту і це. А це означає, що це катастрофа для російського бюджету, якщо ціни впадуть 50-40 доларів. Все, це буде просто гаплик. Ну, по нафті вони взагалі нічого заробляти не зможуть.
Тому що зняти ці обмеження вигідно для Сполучених Штатів?
Да, да,
А, окей.
Вони ж запускають тоді свої.
звичайно. І далі Трамп буде рвати економіку Китаю. Отак от цинічно, будуть мита встановлювати. Ну, і він ще, я і не знаю, говорив чи ні, він ще пообіцяв по дорозі влупити по Ірану. Тобто це всі країни, які є нашими фактично військовими противниками, ворогами. Він не те, що через любов до України іми буде займатися, він до любов через до Сполучених Штатів Америки. А там як карта ляже. Тому що те, що писали республіканці, той самий Помпео, ну там гарні, в принципі, гарні речі написані. Дайте Україні ленд-ліз на 500 мільярдів, знімайте всі обмеження, бити куди завгодно і так далі. Ж повинні зрозуміти логіку Трампа. Коли він говорить про Третю світову війну, ну це, знаєте, це ж надути треба ж велику кульку, а потім сказати, я ж всіх ж врятував. Одна справа, коли, ну, невеликий локальний конфлікт, одна справа врятував від Третьої світової війни. І тому для цього треба обирати таку велику людину, як Трамп, для того, щоб він врятував світ від Третьої світової війни. Треба ж логіку, ну, треба ж розуміти, як у нього голова
За логікою Трампа мається на увазі, так?
Так, але от ви кажете про те, що Трамп може почати реагувати у бік Китаю.
працює.
Можливо, через це?
Не може, а точно. От я можу вам, от тут можу з вами на все, що завгодно посперечатися, що так і буде. От дві речі він точно буде робити. Це 100% можна зараз передбачити.
У разі, якщо стане президентом.
Так.
І Китай вже готується. Навчання були нещодавно, і начебто вони в мілітарному плані посилюють себе.
Ну, вони можуть... Ні, ну пусть нехай.
А як це на Путіні позначиться?
Що? Те, що буде валитися?
Те, що Китай почне Да.
Те, що Китай буде валитися, і те, що Росія буде валитися, ну, те, що, звичайно ж,
Ну, наскільки швидко це буде відбуватись?
ну, через місяця півтора, ну, через 3 місяці. По-перше, Трамп вже не так, ну, Трамп вже точно не буде президентом і далі.
І це вже буде суттєво.
Ми ще не знаємо, як буде все ж таки адміністрація Байдена реагувати на вступ Північної Кореї в війну.
Угу.
Я думаю, що там все ж таки якісь Україні вдасться протиснути удари по території Російської Федерації, принаймні, або збільшення допомоги.
Ага.
Тому що, я говорю, до 5 числа нічого не чекайте. Взагалі, там буде мертво, вони нічого не будуть бачити, не будуть чути. Як я вам сказав в тому анекдоті, це проклята неопределенность. Що роблять корейці в Росії, ми не розуміємо.
Та.
Ми їх, ні, ми їх спочатку не бачимо, потім не розуміємо, а потім бадьоро отак от залізно сказав, як відрізав, сказав пан Байден, що якщо корейці приїдуть в Україну, то Україна повинна по них бити.
Потім ми їх побачили, але що вони там роблять? Опиниться на українській території. Клас.
Знаєте, от гвозді делать з цих людей, от
Вони не проти. Це ж клас.
як він так сказав, як відрізав там, да? Так що.
Окей. Ну так.
Ну, менше тижня лишилося вже від сьогоднішнього дня, да.
Ну, коротше, я думаю, ця свистопляска буде до 5, а там, я думаю, що він може прийняти рішення, тому що Байден ще 3 місяці буде
П'яте.
Угу.
президентом. Я думаю, що там існує імовірність, що все ж таки або ракетами дадуть довбанути, тому що це явна ескалація навіть по мірках Байдена.
Окей. Тарасе, дякуємо вам дуже.
Тарасе, дякую вам за цю
Дякую.
Тарас Загородній, политтехнолог, долучався до
розмову.
Дякую.
нас.
Да, все, дякую.
Дякую, дуже раді.
Да, дякую, до побачення.
<laughs> До побачення.